Добрий ранок, дорогі друзі. Подивилася на свій садочок. Сонечко виглянуло. Он яке яскраве. Ох, і вирішила вам показати свій казковий садочок. Сьогодні знову ну, і вночі йшов лопати сніжок. І як прикрасив мій садочок. Зараз сонечко виглянуло, воно зараз просто падає, і з моєї вон сосна веймутова. Яка красунечка стоїть. Це павловнія з бутончиками. Дивіться, скільки в павловні бутончиків. Якщо буде весною, не буде морозу, то вона зацвіте, ми її побачимо. Вон, сусідська собачка не дає житті. Так, покажу вам, друзі, ось уже киця мишка ходила на прогулку. Обійшла садочок, он, дорожки кругом по дорожкам ходить. Вон як падає, падає сніжок. Ось, ох, ох, ох. Дивіться, як осипаються з гілок. Сніжок гарнюній. Так, і там воно в мене сливки, яблуньки, вишеньки. Щас повернусь на цей бік, тут ще де тіньок. Вон там фотінія в горшечку стоїть прикрашена. От, качелька в сніжку. А ось як кипарисовики, які в мене тут стоять. О, ну тут іще тінь. Бачите, ну, пройдуся. Тут же в мене перероблено замість самшитів, яких я вам показувала кожен рік. Я пересадила штамбові гортензії, бо їм там уже тісно було на тому місці. Ось так он нахилилися троянди, ось морожена калинка. А це кипарисовики. Красивущі такі, он один і другий. А ну-ка, на сторонку стану. Отак трошки алюмі трохи я зв'язала, то тепер уже гілки не сильно нахиляються. А той вайспот, он він, як букет. Павлін, мавлін. От. А цей же булівар. Ось такий булівар, красавчик. Ох, дивіться, скільки шапки на них. Такі шапки, шапки, вон там падає, падає з, із е, сосни сніжок, так падає, падає воно. Ох, дивіться, як ловко. Ох і ловко.
Рипить сніжок. Рипить сніжок. Ось ця сторона. Он, це модрина. Дивіться, скільки на ній шишечок. На модрині шишки самі не опадають. Вони опадають тільки як з гілочками. Гілочки, мов, тоненькі обламуються, вона тоді падає разом з шишечками. От. О, листя на трояндах, друзі, на трояндах листя так і стоїть. Подивіться, троянди з листями. От мої туйки. Їх в мене багато, сорок штук. Бабушка цю сторону ще не почистила. І тут ось їх треба чистити. А це магнолії, красуні, а там ялиночка на вулиці, а то піхта. Ось так. Дивіться, який пієріс гарнюній. О, пієріс гарнюній. І з такими квіточками. Ось вам, будь ласочка. Яка краса. Рододендрони листочки скрутили. Це вони так бережуть свою вологу. Там. О, вчора чистила, чистила, сьогодні знову гори. Гори до дорожки. Ох, яка ялиночка маленька. Я вам якось її показувала. О, так, щас відкрию. Ось, бачите, сніжок падає, от такі магнолії стоять красиві. Зупинились, друзі, ми на цій ялиночці. Красиві, тільки що почистила дорожку до калітки. Ох, і хочу вийти з вами на вулицю, показати, що тут робиться в нас. Така в нас вулиця вся засніжена, засніжена. Ось мої он, сосни, горні сосни, ось оконіка стоїть, красуня. Ось піхта. І оця красива модрина. О, така красива, красива. В неї скільки шишечок гарнюніх. І оця піхта, ось така красива шапочка. Ось мій дом. Так. І ось така тут голуба ялиночка. Ну і там наша вулиця. Ось такі красиві.
Ялиночки. І снігу намело. Дороги не чистили, виходні, мело, як виходні дні було. Щас зайду ще, покажу вам свій. Вон такі лапи, такі троянди тут. У мене плетисті в сніжку. Ну, щас зайдемо. Ось такий куточок цей, де в мене ростуть же гортензії. Одну я не обрізала спеціально, щоб побачити зимову красу. Вон, там туйки, це самі молодшенькі. Тільки-тільки ще повилазили на висоту заборчика, парканчика на українській мові. А ці обрізала. От, а ту залишила, то Самарська Лідія або Ренсан Фрамбасіні. Так, і ті воно обрізані. Ну, щас, це в мене закрита одна дуболисна. Ні, дуболисна не закрита, це закрита крупнолисна. Отак от з панбондом закрила її. О, птичка прилітала, дивіться, там же ж яблучка райські. Не побачила, заді мене прилетіла, вон вона, вон вона, сидить. Ох, десь там сидить якась птичка. А, мабуть, вже полетіла, поки я настраювала камеру. Отак, друзі. Таке синє небо красиве. Трошки тише, а ну-ка. Дивіться, скільки сніжку. Зимовий мій садочок. Обіду вам кругом. Побачимо, що там далі. Вон кущики смородини. М. Ага, киця сходила, бачите? Киціні слідочки. Тут дорожки ніхто не ходив. Це бабушка перша йде. Вон на міндалю які красиві гілочки мохнаті. А, це падає, падає сніжок. Так, друзі, ну зараз я ще сосну цю покажу. О, смородина. Отак от, он плющик який. Гілочки, це райська яблунька. Отак. На моїх ліхтариках дуже сніжок. О, і вон там гілочки, які красиві гілочки, ну виймуть вас сосни. Ох, і ловкі. Ой, а ліщина, ось вам ліщина. Дивіться, там у неї вже, вон, бачите, сережки. У ліщини вже є сережки, друзі. А ну, Як вам їх приблизить? Я не бачу сві- сонце від. А, може, десь так. Так. О. Так, там я он хожу в тіньочки. Переді мене тінь іде. І от такий плющик тут гарнюній. Дивіться, який гарнюній плющик. О, а тут є і сережки. Ось сережки в ліщини. Ось вони гарнюні пригарнюні. О, і отакий куточок. Цей куточок із плющем. Отак от. На все добре, друзі, синього вам неба, мирного дня. Ось така сосна. До побачення, мої друзі. Такий в мене зимовий садочок. Пада, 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 сніжок, пада, пада. <laughs> Ловко, ловко. Ну все, до побачення.